Надія Красоткіна. Дякуйте. Завжди потрібно дякую сказати, як хтось хороше й добре щось зробив. Подав вам руку вмить, щоб не впасти, підтримав двері, може, похвалив. Зробив хороше діло з добротою, чи допоміг дорогу перейти. Всміхнувся посмішкою вам ясною, чи добрим словом зміг допомогти. Чи в транспорті вам місцем поступився та поглядом підтримав певну мить, чи заступився, просто заступився, коли на вас обрушився весь світ, чи виручив когось в скрутну хвилину, нагодував чи одежину дав, чимсь допоміг і захистив людину, і вислухав, та ще й поспівчував. Чи дав напитись серед дня ясного, зігрів, можливо, у холодну ніч. Нам слово «дякує» не коштує нічого, але повірте, не у грошах річ, а в щирості, що кожен відчуває, у доброті, що від душі пливе. Багато дуже слово означає, воно потрібно людям, бо живе. Воно душі торкається, мов ласка, передає в собі людське тепло. Тож дякуйте за все, за все, будь ласка, щоб людям добре і радісно було.